Значить, для того, щоб гарно співати, треба співати розпівки. Перша розпівка у нас, як завжди, буде «Зелені крокодили». Коля співає на октаву ниже, да? А зелені крокодили <clears throat> за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. Морози чіпає щічки, зодягайте рукавички, бо прийшла зима. Щоби нам навчитися співати, треба всі розпівки повивчати.
Щоб навчитися співати, треба всі розпівки повивчать.
Уважніше.
Щоб навчитися співати, треба всі розпівки повивчать.
Значить, дивись, контролюй, будь ласка, текст і співай повністю цю розпівку.
Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, землі вмивалась.
Я піду за небокрай у світі далекі.
Світи, світи.
Відшукаю стежку.
І ще раз.
Я піду за небокрай у світи далекі. Відшукаю стежку край, де живуть лелеки.
Різко зажимаємо на точки, да? І ця точка, вона якби акцентує на вдохі. Те же саме, тільки з руками. Так, давайте на 8. Ми тоді робили на 8. І Зверни, будь ласка, увагу, да, на рилася і вмилася.
Ага.
Ми промовляємо приголосну швидше, а робимо акцент на голосної.
Хорошо, то ти хорошо. Киця зажурилася, милася, з вечора не вимилася. Ой, ой, ой.
Гарно рота відкриваємо. Киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. І ще нижче. Киця зажурилася, з вечора не вмилася. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Я не тримаю зла, зовсім не на кого жити кайфово так. Я дякую Богу.
Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, допоки є батько й мати, старайтеся шану віддати.
А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.